Ура! У нас нове надходження! Всім привіт! Мене звати Антон, а ви на каналі G S M Forsage. У нас з'явилось багато мікроскопів, і деякі наші клієнти при виборі починають губитися. Ох, ці муки вибору. Тому ми вирішили зібрати всі мікроскопи докупи і розказати, чим вони відрізняються один від одного. Ну що, готові? І для початку примітка від мене. Якщо ви збираєтесь з мікроскопом використовувати камеру, то треба буде вибирати або монокулярний, або тринокулярний мікроскоп. З бінокулярними мікроскопами камери не підключаються. І для початку розглянемо мікроскоп з приближенням в двадцять-сорок крат. Це бінокулярний мікроскоп Mechanic M C двадцять чотири S B три. Мікроскоп у нас складається з робочої поверхні, штативу, стопорного кільця, тримача голови, сама голова мікроскопа, лінза, дві пари силіконових прокладочок та нижня лінза з підсвіченням. Також в комплекті йде лінза без підсвічування. Мікроскоп має підсвітку, яка освітлює всю робочу поверхню, а робоча поверхня у нас складається з металу. Робоча відстань мікроскопа сто міліметрів. Всі оптичні елементи мікроскопа складаються з скла. Кут нахилу голови сорок п'ять градусів, а відстань між зірницями п'ятдесят чотири сімдесят шість міліметрів. Мікроскоп має високий окуляр дабл ю еф десять ікс двадцять. Також регульований кронштейн з діапазоном п'ятдесят міліметрів. У мікроскопа ліва лінза регульована, а права ні. Це допомагає вам дивитись на поверхню з різного рівню. Тобто праву лінзу ви дивитесь на плату, а лівою лінзою на елементи. Внизу мікроскопа є перемикач з приближенням з двадцяти крат до сорока крат. Зараз ми прикладемо вам фотографії, як він відображає об'єкти. Лінза зі світодіодною підсвіткою має ю ес бі кабель та регулювання яскравості підсвітки та вимикач. Взагалі цим мікроскопом зручно працювати. Я подивився на робочу плату і дуже зручно бачити всі ес ем де дрібні елементи. А робоча відстань при наближенні дозволяє вам паяти без усіляких зусиль. Ну а перед тим, як перейдемо до наступних мікроскопів, я розкажу, що спільного в комплектації у них є. По-перше, це захисний чохол, щоб ви накривали мікроскоп після того, як закінчили роботу. По-друге, це голови, штативи та лінзи. У кожного мікроскопа є по дві пари силіконових накладочок та підсвіточка. Ну а тепер переходимо до наших мікроскопів. Це три мікроскопи серії сімдесят п'ять Т.
Зліва направо M C сімдесят п'ять T B один, R сімдесят п'ять T B один та G сімдесят п'ять T B один. Всі мікроскопи тринокулярні, мають однакове наближення, однакові лінзи та комплектацію. Єдина в них відмінність – це у M C сімдесят п'ять T B один силіконова підкладка під зовнішню робочу поверхню. Ну а тепер про їхню комплектацію. Кожен з мікроскопів має робочу ф-, поверхню з штативом, тримач для голови, сама голова, лінза для камери, дві однакові лінзи W F десять ікс двадцять, дві пари силіконових прокладок, підсвітку на U S B та чохол. Всі мікроскопи мають збільшення від семи до сорока п'яти крат. Зараз я зроблю фотки та підключу камеру та покажу, як камера буде показувати. Зараз я вам покажу, для чого взагалі потрібні тринокулярні мікроскопи. Тут у мене є дві камери, сама простенька і більш наворочена. Сама простенька у нас камера D X чотириста двадцять Full H D шістдесят кадрів. І наворочена камера R X п'ятсот десять, яка має чотири ка, двадцять п'ять кадрів та зум п'ять ікс. Ось так наші камери виглядають. Це R X п'ятсот десять, має кнопочки на верхній панелі, роз'єм для ес ді-карточки, роз'єм для живлення, U S B та вихід на зовнішній монітор. Також у камери є в комплекті пульт, H D M I кабель, кабель U S B та блочок живлення. Інсталяція камери дуже проста. На тринокуляр накручуємо зверху лінзу для камери та просто накручуємо саму камеру. Ну і щоб вивести зображення на зовнішній монітор, ми будемо використовувати ось такий. Комплектація нашого монітору – це H D M I кабель, підставка, блок живлення та сам монітор. Ми зібрали мікроскоп в максимальну модифікацію, підключили камеру та підключили монітор. І зараз будемо дивитись, як воно все виглядає. Включаю. Бачимо логотип і зараз побачимо картинку. Щоб нормально бачити через камеру, треба налаштувати, щоб ви бачили через звичайний окуляр. А потім підналаштувати саму лінзу для камери. Ось так я її підналаштовую. Це на мінімальному приближенні. Приближаємо самим мікроскопом, фокусуємо лінзу для камери і також віддаляємо. Якщо вам буде не вистачати наближення при звичайній роботі мікроскопа, то камери, які мають зум, теж можна ще збільшити.
Звісно, при п'ятикратному збільшенні буде все в шумах та мильна картинка, але трошки збільшити можна та навіть щось побачити. Підключати камери та до камер підключати монітори можна на всіх тринокулярних та монокулярних мікроскопах. Вибір камер для мікроскопів є дуже великий, від самих простих до самих наворочених. Вибирайте, яка вам до вподоби, та підключайте. Камери та монітори можна замовити у нас на сайті. Зараз я з самої навороченої камери підключаю саму простеньку. Тут треба бути трошки обережним, бо можна викрути не кришечку, а саму лінзу. Накручую камеру. До уваги, камери та монітори не йдуть в комплекті з мікроскопами. Вони замовляються окремо. Підключаю H D M I та кабель живлення. Камера сама включається. Позиціоную. Ну і така картинка. Підключення та налаштування всіх камер однакове. З Full H D камерою все добре бачиться та розборчива картинка. Але з чотири ка камерою все набагато яскравіше та чіткіше. Мені сподобалась картинка на чотири ка камері. Наступна лінійка мікроскопів сімдесят п'ять ес. Це у нас три мікроскопи, дуже схожі, як були тринокулярні, але вони бінокулярні, тобто не мають лінзи для підключення камери. Це модель M C сімдесят S B один, R сімдесят п'ять S B один та G сімдесят п'ять S B один. Єдина відмінність цих трьох мікроскопів – це, по-перше, колір, а по-друге, M C сімдесят п'ять S B один має силіконову прокладку на робочій поверхні. В усьому іншому вони повністю однакові, як по наближенню, так і по комплектації. Перейдемо до комплектації. Всі мікроскопи мають робочу поверхню зі штативом, тримач голови, саму бінокулярну голову, лінзи W F десять ікс двадцять та по дві пари силіконових прокладочок та силіконовий чохол для того, щоб накривати мікроскоп після закінчення роботи. Також вони всі мають звичайну лінзу та лінзу з підсвіткою. По якості зображення та наближення вони такі ж, як минула тройка, має приближення від семи до сорока п'яти крат. У всіх них робоча дистанція сто міліметрів, кут нахилу голови сорок п'ять градусів, відстань між зірницями від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти шести міліметрів. Та й заключення по цим трьом та минулим трьом мікроскопам. Всі вони дуже добре наближують, що допомагає дивитись дуже дрібні об'єкти. Також робоча відстань дозволяє спокійно паяти під мікроскопом. Ці мікроскопи не дозволять вам подивитись всіх мікробів, але для лабораторних робот, сервісних ремонтів та інших досліджень вони дуже добре підходять. Ви можете побачити ці мікроскопи з другими робочими поверхнями. Це інші модифікації, такі як B три, B шість, B п'ять та інші. Це у нас B один з невеликою робочою поверхнею та двома скобами, щоб перетримувати плату. Наступні два мікроскопи — це в нас M C шістдесят п'ять S B шість та M C шістдесят п'ять T B шість. Серія S у нас бінокулярна, серія T тринокулярна. Тобто на третій окуляр ми вже націпили камеру. Обидва мікроскопи своєї комплектації мають робочу поверхню штативом, тримач для голови, саму голову, дві лінзи та дві силіконові прокладки для очей. Також обидва мікроскопи мають підсвітку з лінзою та саму лінзу окремо без підсвітки. Тепер про їх характеристики. Обидва мікроскопи, як і попередні, мають наближення від семи до сорока п'яти крат. Єдині відмінності між цими двома моделями — це те, що в M C шістдесят п'ять T, який тринокуляр, лінзи вже інші. Тут стоять лінзи W F десять ікс двадцять два з дистанційною корекцією з регулюванням. На відміну від M C шістдесят п'ять S, у якому звичайні лінзи W F десять ікс двадцять без регулювання. Тобто модель M C шістдесят п'ять S B шість від минулих мікроскопів відрізняється лише зовнішнім виглядом підставки та трошки меншою головою. А M C шістдесят п'ять T B шість вже більше відрізняється від попередніх. По-перше, це також інша вже робоча поверхня, інший тримач для камери та інші лінзи. Після роботи з мікроскопом, із-за того, що голова поменше, ніж у минулих, то приходиться знову його підстраювати після збільшення або зменшення. Тобто із його конструкції наближення вже не таке. Хоча на голові мікроскопа на регуляторі пише, що він наближує від семи до сорока п'яти крат, то за рахунок його лінзи та конструкції голови його відстань наближення від шести до п'ятдесяти п'яти крат. І це в нас передостання лінійка від Mechanic MOS двісті шістдесят B одинадцять та MOS триста B одинадцять. MOS двісті шістдесят – це у нас бінокулярний мікроскоп, а MOS триста – тринокулярний. Оба мікроскопи мають однакові характеристики, приближення від шести до сорока п'яти крат та однакову комплектацію. Обидва мікроскопи мають широку металеву робочу поверхню, штатив, тримач для голови, саму голову, лінзи W F десять ікс двадцять два Та по дві пари силіконових прокладок для очей. Також в комплекті йде звичайна лінза для підключення знизу та лінза з підсвіткою. У обох мікроскопах в комплекті ще йде силіконовий чохол, щоб його накривати після робочих процесів. Ну а зараз ви побачите фотки цих мікроскопів з мінімальним та максимальним наближенням. Більшість бінокулярних та тринокулярних мікроскопів, які були у цьому відео, дуже схожі. А зараз ми перейдемо до мікроскопу, який дуже відрізняється від інших. Ну і наостанок у нас монокулярний мікроскоп M C сімдесят п'ять L B три. Його конструкція досить проста. В комплектацію входить металева робоча поверхня, штатив, тримач голови і голова. Все. Для роботи з цим мікроскопом обов'язково потрібна камера, так ви в нього не подивитесь. Камера в комплект не входить, її потрібно купляти окремо. Лінза з підсвіткою теж в комплект не входить, але вона потрібна і її теж треба буде купляти окремо. А зараз ми побачимо, як він працює. Ну і скажу ще одне, хоч і різьба є всередині нижньої лінзи, але світодіодні підсвітки, які йдуть з іншими мікроскопами, не підходять по розміру, тому я буду її тримати. Це у нас мінімальне наближення. І зараз буду збільшувати. І ось максимально. Збільшення цього мікроскопу від семи до сорока п'яти крат. Цей мікроскоп ідеально підійде, якщо ви не хочете кожен раз зазиряти в окуляри. Підключили камеру, вивели на великий телевізор і паяєте на великому екрані. Але мені одне не зрозуміло, чому не поклали в комплект одну звичайну світодіодну підсвітку. А так цей мікроскоп маленький та універсальний, і мені сподобалась його велика металева робоча поверхня. Ну і на заключення. Мікроскопи дуже схожі між собою, характеристики теж і комплектація також. Обирати лише вам. Чи потрібна вам камера для тринокулярного, чи вам звичайний бінокулярний теж згодиться. Більшість мікроскопів мають невеличку поверхню для ремонту мобільних телефонів або дрібних запчастин. Їх збільшення дозволяє паяти дуже дрібні елементи. А на рахунок камер для тринокулярних та монокулярного мікроскопу, то вже вам вибирати, яка якість вам більш підходить, чи Full H D звичайна камера, чи вже чотири ка. Сам я вибрав би мікроскоп MOS двісті шістдесят, за рахунок того, що у нього велика робоча поверхня і він бінокулярний. А ви вже можете вирішувати, який колір вам до вподоби. Замовити можете у нас на сайті в описі під цим відео. Якщо залишились якісь питання та пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Було чи вам це цікаво? І не забувайте поставити лайк, підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші майбутні відео. До нових зустрічей!